дві тисячі тринадцятий рік – вже інший наратив. В текстах з'являється Захід, який нібито втручається в вибори в Україні. Згадується, що українська влада витісняє російську мову з освіти та кіно. Тобто вчорашній сусід з проблемами стає проблемним сусідом, на якого можна дивитися з недовірою. дві тисячі двадцять третій рік. Повна трансформація. Україна вже не просто сусід, вона антиросія. Учням розповідають про бандерівців, біолабораторії С Ш А, плани створення ядерної зброї. Підкреслюють, що все це загрожувало існуванню цивілізації. Тобто за двадцять років в підручнику Україна пройшла шлях від незалежної держави з труднощами до прямого ворога, створеного Заходом, щоб знищити Росію. Це не історія, це методичка ненависті, яка готує ґрунт для виправдання війни. Кейс два. Війни дві тисячі восьмого та дві тисячі чотирнадцятого років. Ще один приклад війни. У старих редакціях, написаних іншими авторами, про конфлікти писали обережніше. Гуманітарна катастрофа, постраждали мирне населення. Це формулювання ще визнавало, що люди – жертви війни.